Всім привіт! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогодні говоримо про звички. Як їх формувати, для чого нам звички, розглянемо помилки, які роблять люди при втіленні звичок у життя. Що таке звичка і для чого вона? Звичка – це дія, яку ми виконуємо регулярно, і потім вона стає автоматизмом. Ваш успіх залежить від ваших звичок. Якщо ви спите до обіду, це так собі заявка на успіх. Або якщо ви їсте кожного дня фаст-фуд, я не думаю, що ваша ціль – здоров'я. Все, що навколо вас, це результат ваших звичок. Ви так виглядаєте, ви маєте стільки грошей, у вас такі відносини. Якщо у вас кульгають відносини, значить ви звикли так відноситися один до одного. Ви звикли не розбиратися, а звинувачувати. Розбираємо, як формуються звички. У вас є певний набір звичок, і він сформувався. Сформувався він під впливом суспільства, батьків. Ви колись щось спробували, у вас вийшло, і ви повторюєте цю дію кожного разу. Ви вирішили бути як всі і формуєте звичку, дивлячись на інших. Так формуються звички у більшості людей. Безконтрольно і безсвідомо. Звички успішних людей формуються по іншій формулі. Вони формують їх через питання: для чого мені ця звичка? Що ця звичка мені дасть корисного? Чи вартує витрачений час того, що дасть ця звичка в результаті? Складові формули звички. Перше. Ціль. Нема цілі, нема мотивації добитися втілення звички у життя. 2. Потрібно мати ресурс на дії. Якщо у вас його нема, спочатку піклуємося про своє тіло, потім переходимо до звичок. І 3. Регулярність. Кожного дня робимо маленькі кроки. Що важливіше в цій формулі? Знаєте, важко сказати. Важливо реально все, тому що все впливає на все. Хоча, думаю, все починається з внутрішнього стану. Тому що якщо у вас всередині пусто і темно, цілі ви не поставите, ресурсу у вас не буде, і бажання робити кроки також. От зараз прийшла, до речі, цікава думка. Щоб мати хороший внутрішній стан, це ж також звичка. І формується вона наступними складовими. Гігієна мислення, здоровий сон, харчування, фізична активність, психологічний стан, оточення. І кожен з цих пунктів також можна розкласти в звичку. Для прикладу, гігієна мислення. Думай, про що ти думаєш, не відволікайся на неважливі речі і людей, не читай новин і так далі. Сон. Лягати не пізніше, аніж. Провітрювати кімнату, знайти підходящу подушку, матрас, одіяло, не їсти за скількись там годин до сну. І я знаю, з чим у вас виникне питання, тому я на випередження. Психологічний стан. Які ж тут можуть бути звички?
Виділяти час для себе і на роздуми, вести щоденник, прогулянки, відпочинок, робота з психологом регулярно, щось для задоволення свого робити, радувати себе чимось. А давайте ще поговоримо трішки, як формувати звички. Бажано прописувати план, щоб не думати, що робити, коли робити. Наприклад, буду читати кожного дня. Для цього виберіть книжку, виберіть кількість сторінок, які будете читати, або ж таймер ставте на час. Так у вас буде менше шансів не почати читати. Або спортзал. Вибирайте дні, в які будете ходити, години, в які будете ходити, що будете там робити. Тоді менша ймовірність, що ви не підете. Переходимо до помилок, які роблять люди при втіленні звичок у життя. Сама-сама розпоширена помилка – з понеділка починаю нове життя. Скачую трекер звичок або роздруковую, прописую 100-500 звичок і бодренько кидаю всіх робити. Може, на один день вас і вистачить. Для мозку все нове – це дуже-дуже енергозатратно. Тому ми так важко і йдемо в нове. А коли мозок бачить, що нового має бути 80% нашого життя, відбувається збій системи, і ви на наступний день, як вижатий лимон, нічого не хочете робити. І в результаті повертаєтеся до звичного. Як цього уникнути? Краще ставити одну-дві звички в одній сфері. Коли вони міцно прижилися, додавайте ще одну-дві нових звички. Можна ставити і 5 нових звичок, але з різних сфер. Наприклад, відмовитися від цукру, плюс читати там 10 сторінок в день, плюс кожного дня постити сторіс, плюс мити авто раз в тиждень. Друга помилка. Люди не розуміють, для чого їм нові звички. В когось побачили, почули, що це модно, і хочуть своє життя це втілити. Тільки так це не працює. Якщо вам звичка не потрібна, ви швидше всього зірветеся і закинете її. Лише осад буде. Знову я не змогла. Щоб цього не було. Спочатку ставимо ціль, потім під неї формуємо набір звичок. Наприклад, ціль – вивчити мову. Звичка кожного дня вчити 10 слів. Кожного дня дивитися 30 хвилин на цій мові фільми. Або покращити вигляд шкіри. Звичка – не їсти хімічну їжу, користуватися щодня кремом, ходити до косметолога в певний період часу і так далі. Якщо ж у вас вже є якийсь список того, що ви хочете перевести в звичку, навпроти кожної звички бажано написати, а для чого вона вам. Наприклад, бігати вранці кожного дня. Якщо ви не хочете приймати участь в марафоні, це не обов'язкова звичка. Скоріш модно. Подумайте, для чого вона вам і чи вона взагалі ваша. Третя помилка. Невиконані підготовчі роботи, щоб звичку втілити у життя. Якщо про здорове харчування, починаємо харчуватися з понеділка, а в холодильнику нічого. І ви гарантовано з'їсте щось фастфудне. Йти в зал, а у вас форми нема.
Допустимо, ви вже визначилися з цілями. Що далі? Далі можна додавати звички, які будуть пов'язані з конкретними цілями. Тобто беремо сферу життя, беремо там ціль і додаємо звичку. Давайте через приклад. Допустимо, моя ціль робоча на 2024 рік розвинути блог до якоїсь кількості читачів. Серед моїх звичок може бути знімати фото-відеоконтент, кожного дня викладати сторіс, писати пост, проводити раз в тиждень ефір. Ціль може бути і в сфері хобі чи навиків, чи знань. Наприклад, закінчити курси мови, пройти курс про соцмережах. Якщо у вас в хобі фотографія, можете робити скільки-то фото кожного дня. Ну, здоров'я, краса – це взагалі легко. Відмовитись від солодкого, ходити регулярно в зал, до стоматолога. Думаю, ви зрозуміли, в якому напрямку вам працювати. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, ставте лайк.